Вітаю, шановні глядачі. Ви дивитесь телеканал ДніпроTV. Мене звуть Світлана Астахова, і я запрошую сьогодні до розмови директора комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста єДніпро» Артема Трапезнікова. Вітаю вас, Артеме.
Добрий день.
Дякую, що ви до нас завітали. Я знаю, що прийшли не просто так, а з гарною, цікавою, важливою інформацією для всіх дніпрян. Ви презентуєте великий проект, велику платформу. Розкажіть, будь ласка, про це.
Так, у нас у місті вже створиться великий такий додаток, який називається «єДніпро». Він по типу як Київ цифровий, він по типу як інші додатки, як Дія і тому подібне. Можна так сказати, вони перехрестилися і створилося «єДніпро». Цей застосунок буде для людей, для того, щоб всі послуги електронні, які в нас є, вони були в одному застосунку. Люди для того, щоб щось отримати для себе, вони не бігли там, наприклад, в ЦНАП, щоб вони не бігли там в інші установи, а все мали, так сказати, у кишені. Тобто такого плану.
Я собі встановила цей вже застосунок. Звісно, цікаво було подивитися на нього. З того, що цікаво, єдина гаряча лінія міста Дніпро, виклик поліції, таксі, звернення громадян, так, аварійні звернення і просто звернення. Навіть можна записатися до лікаря. Але розуміємо, що це передбачає, по-перше, зберігання якоїсь чутливої медичної, так, інформації, якщо ми можемо звернутися до лікаря, також особисті дані, тому що там вимагають і паспортні дані, і таке інше. Тож я цікаво, як міська влада, міська рада планує захистити ці дані громадян, щоб ми були впевнені в тому, що наше користування цим застосунком безпечне.
По-перше, всі платформи, які використовуються нашим підприємством, розробляються, вони повністю захищені КЗСІ, тобто комплексом захисту інформації. Тобто стосовно цього питання переживати не варто. Наше підприємство працює 2,5 роки, тому до того ми вже 5 років працювали, так сказати, з учнівським квитком, з даними, які там заповнюють батьки для отримання учнівської і тому подібне. Якихось витоків інформації не було. Були хакерські атаки. Хакерські атаки ми повністю з, так сказати, Російської Федерації. Ми повністю, так сказати, витримали, і ніяка інформація повністю взагалі не була відображена ніде. Тобто ми перевірені, і стосовно цього ми можемо зрозуміти, що ми повністю є захищеними, що ми повністю є, так сказати, всі КЗСІ розроблені, і повністю наша система працює, так сказати, як великий-великий паркан стосовно того, хто може дойти до тих інформацій. Стосовно тих людей, які користуються цією інформацією, взагалі хто її переглядає. Крім того, що, так сказати, користувач буде бачити свою інформацію в мобільному застосунку, яку вони вказують, більше ніхто не бачить, крім пару людей, які займаються, і вони повністю підписані з ними про персональні дані, про нерозповсюджені договори, і в таких от питань, якихось розголошень інформації не було.
А взагалі, нащо мені вводити свої паспортні дані? Для чого вони необхідні в цьому застосунку?
Дивіться, для того, щоб зареєструватися в мобільному застосунку, вводити паспортні дані не потрібно. Потрібно тільки його завантажити, потім натиснути кнопку «Перейти до реєстрації», вписати свій номер телефону, приходить пуш-повідомлення з кодом, ви зареєстрований користувач, який може користуватися платформою. У нас є два типи. Один тип – це для гостей, один тип для мешканців міста. Якщо ви хочете бачити, наприклад, там, курс валют, погоду, повітряні тривоги і тому подібне, то ви можете не реєструватися в мобільному застосунку, а тільки його завантажити. Якщо ви, там, наприклад, мешканець міста, який хоче бачити медичні свої показники, запис до лікарів, ЦНАП записатися або в інші послуги, то ви повинні зареєструватися за кодом. Стосовно паспортних даних, стосовно інформації, яка заповнюється потім в аккаунт по бажанню вже мешканця, то це потрібно для того, щоб коли ви оформлювали якусь послугу, вам не потрібно було вносити в анкету, наприклад, постійно дані одні й ті самі. Ви собі в аккаунті, в своєму персональному, це ніхто не бачить, заповнюєте ці всі дані, і потім, якщо ви записуєтесь до ЦНАПу, то ви автоматично всі дані, які ви заповнили, вони автоматично підтягуються і вам не треба витрачати на це час.
Ну, що я поки зупинилася якраз на моменті введення паспортних даних, думаю, запитаю у вас, наскільки це безпечно. Давайте пройдемося по кількох функціях, які, мені здається, дуже привабливими у цьому застосунку. По-перше, це оплата комунальних послуг, проїзду. Це виглядає дійсно, дійсно класно для міста, але стає питання грошей. Наскільки ви продумали момент якогось технічного збою, чи продуманий алгоритм, а він, мабуть, все ж таки може статися, що гроші не перейдуть з картки в якусь чорну диру і людина їх не втратить.
Дивіться, ну стосовно цього у нас є досвід багатьох, в принципі, компаній, такі як Уклон, такі як Болт, інші компанії, де ви, наприклад, оплачуєте проїзд, і гроші потім фіксуються в одній сфері, і потім повертаються. Тобто або оплачуються, або повертаються до вас через якісь збої. Стосовно цього немає якихось збоїв, тому що наш застосунок може працювати і при відключенні інтернету. Тобто ви можете оплатити, так сказати, за проїзд в електротранспорті. Після того, як ви оплатили проїзд, якщо інтернету немає, то як тільки інтернет-зв'язок з'явиться, одразу гроші знімуться з карти вже на рахунок. Тобто у вас буде білет. Білет, він автоматично також генерується. Але стосовно цього розуміємо, тобто завжди бувають чомусь збої. Тобто бувають збої в інтернеті, бувають збої ще в якихось питаннях. Зрозуміло, що наша країна ще не готова повністю відмовитися від готівки. Якщо, звичайно, у вас розряджений телефон, або у вас немає інтернету, або ще щось, то краще, напевно, заплатити готівкою. Але якщо люди, в принципі, готові і знають, що вони рухаються до трамваю, то вони підготуються перед тим, як сідати в трамвай, відкриють застосунок, сканують цей QR-код. А QR-код буде не просто біля віконця, він буде повсюди, навіть на сідушках, так сказати, трамвайних.
Він може сканувати і оплатити собі. Також всі кондуктори будуть обучені цим питанням, тобто вони пройдуть, так сказати, міні-цифрову школу стосовно користування цим всім і будуть допомагати мешканцям, тому що у нас є забаганка і, в принципі, наша ціль повністю оцифрувати цей напрям, тобто, щоб люди оплачували тільки безготівково в транспорті. І дуже, коли ми, так сказати, зробили маленький анонс, нам в коментарях писали питання, що анонс взагалі не про оплату проїзду, а анонс зробили, що буде мобільний застосунок, всі люди почали писати, що зробіть вже нарешті оплату в транспорті. Тобто, і коли ми сказали, що це маленька таємниця, але воно скоро буде, люди дуже-дуже лайкали це повідомлення в коментарях, тобто людям це потрібно. А стосовно даних, які вони зможуть, не зможуть, то застосунок зроблений за практикою інших застосунків, тобто в цьому питань проблем не буде.
А сижу вас слухаю і думаю, чи виникають у вас, не виникає конфлікт інтересів, або у департаменту транспорту, у них же теж був свій застосунок, і є, з яким теж можна було розраховуватися в електротранспорті.
Одразу скажу, що у них не було мобільного застосунку, який можна оплачувати в електротранспорті. Це був просто Приват24, де люди могли, так сказати, заходити в свій персональний кабінет Привату і оплачувати через QR-код. Це здавало, так сказати, монополісти, тобто інші банки не могли оплачувати онлайн через систему.
А у вас буде можливість будь-яким.
А у нас буде можливість, у нас є платіжна система, яка повністю всі банки підтягує, і ми можемо платити з будь-якого банку. І ще я вам скажу таку от маленьку новину, що, можливо, зробимо так, що через мобільний застосунок можна буде купувати QR-коди за трошечки дешевше ціною, ніж можна оплачувати готівкою.
Такий собі кешбек, так, по-дніпровськи.
Да, і національний кешбек, ще можу сказати, що національний кешбек, який є в кожному там в Дії, підтягується і тому подібне, також національним кешбеком можна буде оплачувати через мобільний застосунок єДніпро.
Але ж зараз це ще тестування, так? Це ще не повна 100% робота застосунку.
Так, це не повно 100%, тому що зараз йдуть ще такі от бюрократичні питання стосовно того, що депутати нещодавно прийняли положення про мобільний застосунок, поки воно зараз все підписується, поки там перероблюється. Зараз у нас йде бета-тестування, тобто цього всього. Мобільний застосунок вже є в App Store, вже є в Google Play. Тобто ви можете його завантажувати, але одразу повідомляю, що це бета-тестування. Ми плануємо, що в грудні місяці під Новий рік ми вже в реальному часі покажемо, як воно працює і що воно працює. В першу чергу це будуть трамваї, в другу чергу одразу це будуть тролейбуси, в третю чергу ми міські автобуси завантажимо, і в четверту чергу ми завантажимо вже всі маршрутки і автобуси нашого міста.
Ну, поки це звучить, чесно вам кажу, як казка. Мені здається, що електротранспорт, ну це зрозуміло, і вже є якийсь алгоритм, до якого ми звикли, але завантажити звичайні маршрутки, Це, звісно, дуже класна мета.
Одразу можу сказати, що будуть проблеми з водіями, тому що водії звикли, що їм готівка, вони люблять її ощупати в руках. Тобто будуть, коли запускався Приват24, ми розуміємо, що кондуктори там закреслювали QR-код, щоб він не зчитувався.
І такі випадки були.
Закреслювали ж, і такі випадки також були, але дуже просимо одразу звертати увагу, якщо не зчитується щось або не працює, ми будемо замінювати, ми будемо, так сказати, ще раз повідомляти кондукторів стосовно того, що так робити не треба.
Чому вони зацікавлені на даний момент закреслювати ці QR-коди і таке інше? Вони щось втрачають по оплаті свого труда?
Можливо, я не можу про це, так сказати, впевнено сказати, але я вважаю, що коли людина осознанно віддає білетик вже кондуктору, то вона одразу розуміє, що ці бюджетні кошти не йдуть в бюджет. Тобто, в першу чергу. В другу чергу, це прозорість. Ми бачимо, скільки людей оплатило проїзди в електронну. Друге питання, що ми бачимо, скільки учнів безкоштовно проїхали, тому що учні також будуть сканувати QR-код. Ми потім перейдемо на пенсійне посвідчення, тобто ми розуміємо, що в місті буде карточка ще, це не тільки електронне. Ми розуміємо, що бабуся, дідуся або маленька дитина не завжди є смартфон, не завжди можна сканувати. Тобто в четвертому етапі розробки цих автоматизованих систем оплати проїзду ще будуть карточки. Тобто люди, які не можуть користуватися смартфоном, вони будуть користуватися чіпом, тобто такого плану, поповнювати цю карточку також.
Карта Дніпряна, так, така?
Тобто ми контролюємо, скільки потрібно департаменту транспорту, напевно, на перевоз студентів, скільки повинно на перевоз пенсіонерів, інвалідів і інших, інших сфер нашого життя.
Це дуже чудова ідея. От зараз на цьому етапі тестування залучати звичайних людей, пересічних дніпрян, щоб вони могли щось вам, може, підсказати. І отут питання, чи готові ви реагувати на якісь повідомлення від людей, які тестують цей застосунок? Чи готові ви до того, що можуть виникнути якісь серйозні проблеми? І от маєте ви план на такі випадки?
Звичайно, ми не просто готові, ми дуже просимо це робити, тому що завдяки якимось коментарям і, в принципі, фідбеку стосовно нашого мобільного додатку, ми розуміємо, що людям потрібно. Тому що ми не хочемо рекламувати застосунок так публічно, що от завантажуйте, а завантажуйте не знаємо що. Ми хочемо підходити до кожного мешканця послугою, яка йому корисна. Якщо йому послуга буде корисна мобільному додатку, то він і буде користуватися додатком. Якщо, наприклад, ми зараз прорекламуємо з вами і сьогодні всі мешканці почнуть реєструватися, якщо вони не знайдуть корисне для себе в мобільному додатку, то, напевно, відсотків 90, що вони не будуть користуватися цим додатком, або він буде завантажений, або, можливо, його видалять. Стосовно цього, ми розробляємо, тобто, якихось просимо коментарів, що вам треба додати, які вам послуги треба забрати. Тобто, зараз буде електронний учнівський квиток в мобільному додатку також, вже він є, але ми його ще не сказали публічно, тому що приймаються рішення стосовно вигляду учнівського перевозу безкоштовно.
Але, звичайно, ми за те, щоб нам говорили, ми за те, що нам допомагали, і ми за те, щоб ми Дніпром були як маленькою сім'єю, тому що коли запускалася Дія або запускався резерв, який от нещодавно запустився, дуже багато було хейту. Але ви всі розумієте, що в кожній сфері ми є першими і, в принципі, після Києва, так сказати, ми другі стосовно цього питання, ми запускаємо цей додаток. І для нас це є нове, як дитина Дніпра, де всі послуги будуть в одному місці.
Ну що ж, ви просили фідбек, ми його підготували. Наш журналіст Давід Юрченка поїхав на зустріч зі студенткою університету третього віку.
Ну,
Допоміг їй завантажити цей застосунок. І просто зараз можете почути фідбек, чи готові ви до такого?
готові.
Давайте подивимося, прошу, будь ласка, запустити відео.
Дивимося аварійне звернення. Давайте звернення громадян подивимося. Ну, це що, мій номер?
Номер телефону, так.
Так. Мені з моїм зором треба обов'язково буде роздвигати, щоб це зробити, щоб більше були літери.
Більше шрифт.
Розумієте? А я не бачу, щоб вони робилися більшими. І так що літери, мабуть, треба все ж таки убільшити.
Змінюємо.
Це дрібний шрифт. Я хочу його бачити трохи більшим, щоб не вдягати окуляри, щоб спокійно зайти в цей же ж медичний кабінет, а може, в універ третього віку і розказати все, що я про них думаю. Хай читають.
Давайте підіб'ємо підсумок нашої з вами розмови.
<laughs> Давайте. Давайте.
Як вам додаток, позитивні і негативні коментарі?
Скажімо так, додаток супер, супер, вау. Ось, все сподобалось. Тільки додайте те, що я вам сказала.
Ну що, ви готові додати те, що попросила пані Тетяна? Зауваження, яке ми почули, до речі, не тільки від неї, стосовно того, що занадто дрібні іконки, шрифти і багато людям, особливо літнього віку, не видно.
Дивіться, я можу вже зараз сказати, коли ми прийдемо з ефіру до наших програмістів, що, по-перше, ми можемо розробити стандарти під кожну людину, тобто, щоб вона могла налаштовувати самостійно, так сказати, візуалізацію свого мобільного додатку. Це зрозуміло, тому що я, наприклад, як людина, я люблю, там, щоб одразу все було видно на екрані. Я бачу в деяких телефонах, коли там, наприклад, просто мимо проходжу, дивлюся, як люди користуються, що вони...
Ну, хочеться зробити оцей от так, <laughs> рух.
І в них є такі великі іконки, да. Якщо людям зручно, звичайно, ми зараз подамо нашим розробникам, так сказати, технічне завдання, щоб вони розробили і було для всіх індивідуальне походження цих іконок.
Пані Тетяна, я сподіваюся, що ви дивитеся наш ефір і ви вже отримали відповідь на свій запит стосовно величини шрифта. Давайте далі будемо йти. Бачимо ще такий додаток, функцію додатку інформування про повітряні тривоги. І ось тут хочеться почути, що знов-таки є гарантії того, що ці сповіщення будуть точними, вчасними, тобто чи передбачені механізми для оновлення інформації в випадку втрати зв'язку, в випадку можливого блекауту.
Дивіться, якщо, в принципі, втрата зв'язку такого, як інтернет, то в будь-яких телефонах, в будь-яких месенджерах воно не буде відображатися. Стосовно того, що вчасно і невчасно, то у нас інтеграція йде з Алерсом повністю. І у нас навіть бували такі випадки, що швидше приходить повідомлення про повітряну тривогу, ніж приходять в інші установки, такі як Алерс і інші спектри. Але можу сказати, що в цей блок я за нього, так сказати, ручаюсь, воно завжди приходить, воно завжди відбувається. Якщо, наприклад, у вас був інтернет відключений, то ви можете потім зайти в мобільний застосунок і подивитися. На екрані вказано, якщо є повітряна тривога, то кнопочка горить червоною, і написано повітряна тривога. Якщо відбій повітряної тривоги і немає тривоги, то кнопочка зелена, тобто на головному екрані. Стосовно цього, я скажу одразу, що якщо інтернет є, буде інформація. Якщо інтернету немає, то інформації не буде.
То, на жаль, це стосується і всіх інших також моніторингових каналів.
Да.
Ви вже трошки заспокоїли і дали відповідь на моє питання стосовно того, що не всі мають смартфони, але ви кажете, що, можливо, в розробці картка, так, дніпрянина, якою будуть користуватися мешканці нашого міста.
Так.
Але я вбачаю тут ще одну залежність, можливу залежність, це медичний кабінет. Так, він у додатку інтегрований системою Helsi та Каштан. От тут чи не буде такої прив'язки до певних приватних компаній і інші лікарі, пацієнти, які користуються іншими платформами, вони залишаються якби не у справи?
Одразу скажу, що Каштан у нас інтегрований перший, Хелсі зараз інтегрується, тобто у деяких мешканців може не підтягуватися дані стосовно їх взагалі картки, яка є в лікарні. Але стосовно цього одразу скажу, що ми всі приватні компанії чекаємо до інтеграції. У нас мобільний застосунок повністю безкоштовний, тобто інтеграцію ми можемо зробити швидко, і ми за те, щоб вони інтегрувалися з нами. Тому що чим більше, так сказати, інтеграції, більше мешканців ми охопимо, тим більше цим будуть користуватися. Але одразу скажу, що не все є так хорошо, як ми розказуємо. І, наприклад, в Каштані також є проблеми, тому що лікарі, які знаходяться, до яких приходять на прийом, вони не заносять це в електронну базу, вони пишуть на листочках рецепти і тому подібне. І інформація не підтягується правильно. Є інформація, яка там, наприклад, підтягується номер телефону взагалі іншої людини. Є номер телефону там взагалі з якоюсь помилкою.
І що можна тут зробити, як вирішити це питання?
Тут треба звернутися до свого сімейного лікаря для того, щоб вона виправила інформацію в єдиному електронному кабінеті Каштан або Хелсі, для того, щоб вона правильну інформація інтегрувалася в мобільний додаток. Але якщо у вас немає такої змоги звернутися до сімейного лікаря, У нас є така кнопочка «Звернутися до нас». Ви можете написати свою проблему, яка у вас не підтягуються дані і тому подібне. Ми спілкуємося з Каштаном, ми спілкуємося з лікарнями, ми будемо надавати запити в лікарні для того, щоб виправляли помилки цих мешканців міста в мобільному додатку. Тому що зараз там працює запис до лікаря, який дуже зручний. Ви заходите в запис до лікаря, ви обираєте свого сімейного лікаря, у вас підтягується дата вільна цього лікаря, ви отримуєте дату, і у вас є вільні часи, коли ви можете записатися до цього лікаря. Тобто, якщо не буде цієї інформації, то ви це не зможете зробити. Тобто тут зауважте на цьому увагу в мешканці міста для того, щоб правильно підтягувалися всі дані.
Ну, тобто просто треба трошки витратити час, щоб налаштувати всю систему не тільки з вашого боку, а й з боку користувача, так?
Да, тому що вона роками не заповнювалася, і, в принципі, в Дніпрі не думали, що буде додаток колись то там, і лікарі не заповнювали повністю всю інформацію, але зараз дуже просимо лікарів і, в принципі, просимо всі медичні заклади заповнювати, тому що і коли люди будуть отримувати свою інформацію в мобільному додатку і чогось не буде вистачати, то вони просто будуть бігати і, так сказати, витрачати час додатковий на завантаження цих даних. Але можу сказати, що, можливо, зараз комусь кажеться, що мобільний додаток ніколи не буде працювати вповну, що мобільний додаток, що цифровізація не прийде в наше місто, що там інше питання, що проживу там із папірцями, із картками там своїми, які там ще носяться в руках.
Чому? Ви не згодні з цією думкою?
То я не згоден з цим, тому що через 5 років і, в принципі, міністерства і освіти, і медицини, і всі міністерства йдуть до того, що ми повністю колись відмовилися від паперів. Наприклад, естонське місцеве самоврядування, міст, які там є, вони відмовилися. Тяжко було, але прийшли. Якщо ми будемо поступово до цього приходити, то всім буде легко перейти на ці процеси. Тому що деякі, наприклад, отримання якихось довідок або отримання якихось там питань, вони вже не вирішуються без цифровізації. Тобто немає людини фізичної, яка може це зробити. Є тільки можна завантажити якусь довідку в Дії або якусь довідку ще в якомусь плані. Тобто такого.
Я вас слухаю і от уявляю собі, як відбувається цей процес. І в моїй голові це виглядає якесь павутіння, яке охоплює, в хорошому розумінні слова, місто, і вирішуються процеси дуже просто. І мені здається, почнуть виключатися якісь ланки, які зараз задіяні, і певні люди, певні посади, вони вже будуть не потрібні, може, сьогодні. Чи не призведе от яка еволюція, розвиток цього застосунку до того, що будуть якісь скорочення штатів?
Дивіться, завжди прийде такий етап, що будуть такі моменти. Наприклад, зараз молодь, вона вся йде в цифровізацію. Тобто є дуже багато роботи в плані цифровізації. От, наприклад, чат GPT вийшов. Люди ж не перестали, наприклад, там писати курсові роботи. Люди ж не перестали там, наприклад, писати коди, тому що зараз айтішники теж відходять на другий план, тому що чат GPT може написати вам сайт маленький, програміст просто сідає там, поправляє коди, і я вважаю, що через рік взагалі не буде поправляти програміст. Тобто Кожному нашому мешканцю, ми дуже швидко рухаємося, потрібно знайти свою роботу. Да, будуть такі роботи там, де оптимізують людський фактор. Але люди, які були задіяні в цьому, вони повинні, наприклад, перейти в інше. От приведу приклад, наприклад, з електротранспортом. Розуміємо, якщо будуть всі оплачувати 100% тільки нашим додатком, або там, ну, це не перший рік, це не в другий рік, це, наприклад, там через 3 роки, можливо, охопить всіх. То ми розуміємо, що кондуктори, в принципі, і, так сказати, і не потрібні. Але є заміняюча складова, тобто вони можуть бути вже контролерами в електротранспорті і контролювати, так сказати, заплатили чи не заплатили, і ходити, якщо не заплатив, то у тебе буде штраф. Тобто більш переходити в контролюючий орган, ніж брати кошти, там, розраховувати і тому подібне. Зараз країна взагалі хоче відмовитися від паперових грошей. Тобто ми до цього повинні йти і людей звикати, тому що коли людина скаже, все, тобі зарплата приходить, там, ну я так утрирую, в біткоїнах, то тобі потрібно розуміти, як ці біткоїни вивантажити, як їми розрахуватися або то інше. Ну, тобто такого плану.
Тобто мені здається, що ми маємо зазначити, що це не втрата роботи, це втрата, може, якоїсь одиниці, яка отримується за бюджетні кошти, але, мабуть, що не так вона потрібна, але це можливість для зростання, це можливість отримати, пройти перекваліфікацію, так?
Так, і всі повинні розуміти, що всі бюджетні установи, які зараз є, вони працюють за податки наших мешканців. І чим більше ми, так сказати, оптимізуємо ці роботи, тим більше податків йдуть на гарні сквери, тим більше податків йдуть на якісь гарні моменти. А в даний час, напевно, найтаке потужніше питання – це Збройні сили України. Ми допомагаємо, там FPV-дрони місто купує, там ще якусь допомогу, ще якусь і тому подібне.
Давайте повернемося до застосунку. Ще один момент, одна іконка, кнопочка, яка особисто мене дуже привернула, це можливість мешканцям надсилати якісь відео, фото, звернення, так, матеріали по своїх проблемах, по своїх питаннях, які хочуть вирішити. Я думаю, що таких звернень буде багато. Чи готові ви до того, що треба буде опрацьовувати величезну кількість звернень? Чи достатньо для цього от є робітників, які будуть цим займатися? А головне, хто на це реагує? Це прямий зв'язок з департаментами. От пишу я про те, що в мене нема води. Хто з того боку сприймає моє таке звернення?
Звичайно, дивіться, коли, наприклад, людина телефонує на гарячу лінію, то вона витрачає, треба зателефонувати, треба почекати, треба там заявку поки запишуть, поки там розпишуть, поспілкуватися.
Поспілкуватися з людиною, це теж іноді важко.
А коли ви пишете, там, наприклад, повідомлення там, двома реченнями, що у вас трапилося, а якщо ви ще сфотографуєте, що у вас трапилося, то, звичайно, нам скоріше це обробити, і це переходить в профільні департаменти. У профільні департаменти вже повинні надіслати туди спеціаліста, і спеціаліст повинен виконати якісь роботи. Наприклад, впало дерево у міста, ну, люди думають, що місцеве самоврядування, там, департамент і тому подібне повинні реагувати. Тобто впало дерево, воно не таке погане, не прибрали дерево. Та, можливо, просто Департамент ще не знає про те, що впало дерево. Сфотографуйте просто цю ситуацію. Можна, наприклад, написати, яка там вулиця. По геопозиції, яку підтягує телефон, вона одразу нам прийде, де ви там знаходитесь, де ви сфотографували це все, якщо ви обираєте геопозицію. І спеціалісти вже приїдуть, будуть реагувати. Але ми питали стосовно того питання, що коли люди зараз почують, що така змога є, вони почнуть писати масово.
Просто все, що у них трапляється в своєму житті.
Да, але, по-перше, це будуть фільтрувати. По-друге, ми повинні розуміти, що якщо це буде, це класно, тому що ми будемо розуміти, що ми можемо зробити місто ще краще з нашими мешканцями міста, вони до нас звертаються. Але питання в тому, що давайте спочатку почнуть нам писати стосовно цих питань, а потім ми будемо вже, можливо, додавати якісь одиниці, можливо, будуть якісь менеджерські питання вирішуватися.
А як можна буде зрозуміти, що твоє звернення побачили, взяли його до уваги?
У кожного мешканця в особистому кабінеті буде написано звернення на розгляді, звернення взято в роботу і звернення виконано. І обов'язково після того, як звернення буде виконано, всім прийде смс-повідомлення в мобільному застосунку стосовно того фідбеку, тобто чи виправили цю ситуацію, чи все сподобалося, чи все зрозуміло, чи все нормально. Для того, щоб ми потім, якщо людина сказала «ні, питання не вирішили», ми одразу беремо цю заявку і повертаємо в департамент, питаємо департамент, чому не вирішено питання. Тобто, ну, бувають всякі випадки, це людський фактор. Тобто, хтось прийшов, щось прикрутив, через 10 хвилин приходить, відходить, а там вже люк зворували знову. Ну, тобто, такого плану. Нам обов'язково треба, і це будуть пріоритетні питання стосовно того, хто пише в мобільний додаток.
Ви пишаєтеся тою розробкою, яку пропонуєте дніпрянам?
Я – ні.
Чому?
Тому що це не є перша розробка, і ми не є першими, так сказати, в Україні стосовно цього питання. Але я пишаюся тим, що тепер ми можемо оптимізувати багато проєктів, і можу сказати, що учнівський квиток, який буде в застосунку, перший в Україні. Оцим я можу пишатися. А це не є, так сказати, новація, і це не є, так сказати, з тими проєктами, які у нас були вже, щось нове.
Новацію, так, в повному розумінні.
Ми не можемо сказати, що вау, ми класні. Ні, ми не класні. Тут ми затрималися, 100% ми затрималися, але ми зараз будемо йти, рухатися вперед, і коли наші мешканці скажуть щось таке класне, прикольне, що ми можемо розробити, і ми це розробимо стосовно того, що вони нам запропонують, то я скажу: вау, класно, тоді я буду пишатися цією роботою.
Але для цього нам треба дочекатися офіційного, так, представлення цього застосунку.
Так.
І тоді дуже сильно просимо всіх дніпрян обов'язково залишати фідбек, залишати свої відгуки, звертатися і говорити, що ще не вистачає в цьому застосунку, щоб нарешті Артем Трапезніков сказав: «Вау, ми найкраще». Дуже дякуємо вам за детальну розповідь про можливості, переваги застосунку «єДніпро». Ну і Пропоную, бажаю, не пропоную, бажаю вам реально здійснення всіх можливостей для покращення нашого життя у нашому місті.
Дякую.
Дуже дякуємо вам за розмову, за те, що були в нашій студії. Дуже дякуємо нашим глядачам за те, що були з нами цей час. Бажаємо всім гарного дня, бережіть себе та до побачення.